Субсидії на новий опалювальний сезон. Кому перерахують пільги автоматично, а хто має подавати заяву і документи повторно? Пояснення у наступному сюжеті.
В нашій області більше двадцяти п'яти тисяч людей користуються субсидіями для оплати житлово-комунальних послуг. Якщо громадянину була призначена така виплата на літній період в розмірі нуль гривень, то на новий опалювальний сезон розрахунок субсидій буде проведений автоматично.
Однак є категорії громадян, яким, яким необхідно подати заяви та декларації до органів пенсійного фонду. До таких категорій громадян відносяться домогосподарства, в яких є внутрішньо переміщені особи, або е, ті домогосподарства, в яких кількість фактично проживаючих не відповідає кількості зареєстрованих осіб, також ті громадяни, які орендують житло для проживання і звертаються за житловою субсидією, або ті громадяни, які опалюють свої домівки твердим паливом, також або скрапленим газом, також повинні звернутися на протязі календарного року для оформлення житлової субсидії.
Також звернутися із заявою в пенсійні органи потрібно всім, хто оформляє субсидію вперше, або вона була призупинена заявником на літній період з метою користування пільгами.
Або ті особи, в яких відбулися зміни у складі, в складі сім'ї, або змінився соціальний статус. Такі категорії осіб необхідно звернутися до органів пенсійного фонду та подати заяву та декларацію на оформлення житлової субсидії на новий опалювальний період. Яким же способом можна подати заяву та декларацію? Заяву та декларацію можна подати кількома способами. На сьогодні дуже актуальне є саме електронні послуги, тобто подавати заяву онлайн, скористатися електронними послугами Пенсійного фонду України, подати заяву через веб-портал електронних послуг, або через застосунок Пенсійний фонд, або подати через Дію.
Тепер найзручніше оформити житлову субсидію можна через застосунок «Дія», кажуть фахівці.
Все можна подати з телефону. Якщо у вас є смартфон і е, якщо у вас є Дія, е, можна згенерувати Дія-підпис в тому ж смартфоні і подати будь-яку заяву до пенсійного фонду е, з тих послуг, які надає пенсійний фонд. Якщо говорити про житлову субсидію конкретно, е, є меню подати заяву на призначення чи перерахунок житлової субсидії. І е, всі ми знаємо, що для того, щоб призначити собі житлову субсидію, треба подати заяву і декларацію. Е, В цьому меню дуже гарно все розроблено на веб-порталі, є підказки. Тобто людина, якщо хоче заяву сформувати, її основне авторизуватись, авторизуватись через Дія-підпис.
Звичайно, можна оформити субсидію і безпосередньо в сервісних центрах Пе Фе У.
Ну, коштів таких нема.
Один дохід тільки пенсія. Син в мене приписаний, і мушу весь час поновлювати документи. Я не знала, що треба було в травні поновлювати. Якщо б я була звернулася в травні, мені би було йшло автоматично. Вже не треба було мені тих документів, обстеження, акт обстеження мені би був. А тепер вже мушу ще раз звертатися зараз і потім ще навесні, в травні місяці, і тоді вже мені автоматично буде переходити.
Протягом восьми місяців цього року до нас ми опраць-, відділом було опрацьовано біля двох тисяч субсидій, біля двох тисяч. Частина з них подана через соцгромаду, а частина подана у фронт-офісі. Ну, це переважно зверталися та категорія, в кого, наприклад, є прописана син чи дочка, але не проживає, і їм потрібно звернутися для того, щоб скласти акт обстеження і щоб ця людина мала субсидію на цей період, на який вона призначає. Більшість субсидій в нас іде перерахунок автоматичний, особливо коли міняються тарифи, у нас проводиться автоматично.
Субсидіанту потрібно обов'язково повідомляти пенсійні органи про зміни в складі сім'ї, соціальному статусі чи виїзді за кордон.